Податки з доходів J D G Ryczałt. Як уникнути несподіванок? На системі Ryczałt ми сплачуємо податки від наших доходів, тобто від всієї суми, яка приходить нам на рахунок за товар чи за послугу, неважливо. Ми не від, віднімаємо від того наші витрати. Сплачуємо сталу суму. Відповідно, на кожен вид діяльності, яким ми займаємося, будь то продаж товару чи якісь додаткові послуги, які ми надаємо, цей відсоток може бути різним. Інколи буває таке, що нам здається, що це саме цей квед, це саме цей код П К Д, який підходить для цієї діяльності, але в результаті може виявитися, що це не так, і вам в результаті можуть нарахувати, наприклад, за цю послугу замість вісім з половиною відсотків податку, там може бути п'ятнадцять відсотків податку. Тому дуже, дуже, дуже уважно дивіться на вид діяльності, яким ви займаєтеся, дивіться на товар, який ви продаєте. В більшості товарів цей відсоток однаковий, але все рівно перевіряйте свій код П К Д на калькулятор Ryczałt, щоб зрозуміти, який податок з доходу ви маєте заплатити.